Так, дорогі мої королеви, я минулого разу казала вам, що кожна господиня, кожна королева має вміти пекти сирник. Ну, я його спекла, але виставила на сторінку Хая Майя, я ж не знала, що ви не всі підписані на Хаю Майя. Так що буду зараз пекти ще раз, але в мене буде без тіста, в мене буде таке, як запіканка, можна сказати. Бо якщо ви знизу дасте печення до кави або тоненько пісочне тісто, то будете мати сирник з тістом. Я без. До речі, це експеримент навіть для мене, я так ніколи не робила. Беру я дві плесканки сиру домашнього. Я спеціально для вас зважила, в мене тут кіло двісті цього сиру. Так, але я бачу, я думала, що два поміститься. Я думаю, поміститься, бо мені треба сюди все всипати. Кіло двісті сиру. Ну, досиплю зараз. До цього кіло двісті сиру я буду давати склянку молока. Так. Е- далі я даю цедру одного апельсина і цедру одного лимона. Я завчасно, бачите, собі все підготувала. Сюди я буду давати отакий будун, він такий як загущувач іде. Таке. Дві пачечки. Це я роблю по рецепту Галининого, щоб ви знали. Так, дві пачечки цього будунчика. Сюди в мене також іде ванільний цукор. Сюди йде в мене ванільний цукор. Я потім ще дам родзинки, але вже дам пізніше, коли вже все в мене тут буде готове. Дві пачечки ванільного цукру, щоб було запашне, класне і смачнесеньке. Так, сюди. Е, сюди я вичавила м, апель-, сік апельсину і лимону. Те, що сюди даю, щоб кісточки не попали. Стримую. О. Знаєте, щоб такий був пахучий, гарненький. Так, дала. Сюди йдуть, я даю чотири яйця. Галя каже, можна взагалі без яєць, можна п'ять, можна три, кого скільки є. Ну, три, я дам чотири. Перший раз печу без Галіного нагляду. Але в мене завжди все добре виходить. Так, дали яйця. Прекрасно. Тепер сюди ще треба дати, щоб нам був солодкий сирник, цукор пудра. Пачку дам. Я би, якби тільки я це їла, я би, може, взагалі навіть не давала. Ну, але так, що буде Максим їсти і Сергій, то я дам тут практично пачку. От. Так. Засипаємо все. І фішка того сирника, даємо таку склянку олії. Сирник тоді буде, знаєте, такий, такий еластичний. І нам це все треба збити. Десь будемо п'ятнадцять хвилин збивати. Нам треба таку, знаєте, сиркову масу, таке, як купляєте дітям е, сирний десерт. Оце таке має бути, ну, ось таке має воно вийти. Я перемішую, бо я хочу, він трошки втрамбувався, бо я ще хочу цей сир. Я хочу в одній чаші все збити. Ще ось цей сир, що в мене є, додати.
От. Я думаю, що це просто буде дуже-дуже смачно. Буде офігенно смачно. Не знаю, може я переборщила, десь чути. <laughs> Так, що іду це все збивати. Орієнтовно буду збивати п'ятнадцять хвилин в такій чаші, бо я хочу, щоб в мене була така смачнезна і, і дуже гарна запіканочка. В пості, пост я виставлю, звичайно. Так, закриваємо. О, добре є, все. Блендер. Так, мої королеви, в ту всю чашу кладу в блендер. Все, і хай блендерується. Ну що, королеви, п'ятнадцять хвилин я взбивала сир і ті всі інгредієнти. Ось до такої, бачите, маси. О, бачите? І тепер я пергаментний папір встелила на деко. І оту всю масу ось таку виливаю сюди. Бачите? Все. І все, і поставимо випікати. Випікати я буду при температурі сто вісімдесят градусів, плюс-мінус година. Буде. В кожного, знаєте, воно по-іншому виходить, так Галя каже, бо в кожного з нас різні духовки з різними прибамбасами. Так що випечу і вам покажу. Королева моя, я ще забула родзинки дати, так що я цю суміш посипала родзинок, перемішала і все. І йде в духовку на сто вісімдесят градусів. Королеви мої дорогі, в мене вже тут Сергійко бігає, каже, вже пропікало, витягуй, давай, я кажу, будемо їсти, каже, не можна їсти, треба, щоб остило, щоб я гарно розрізала, показала королє, королевам своїм, кавалерці. Він каже, та яке, нафіг то різати, ложками будемо їсти, так казав.
Ну так.
Бо то дуже смачно, так що я о, зараз витягую свій сирник.
Ти що твій?
Він, до речі, пікся менше, ніж годину. Чогось тріснув, не знаю, Галя скаже, чого.
Він посміхається.
Він посміхається. Все.
Дивіться, яка краса.
Менше, ніж годину пікся, сирник мій готовий. Кавалерка і королеви мої. Ось, будь ласка, заціняйте мій сирник. Родзинки я сухі кидала, і вже в кінці, коли все, ну я ж забула була, пам'ятаєте, я висипала була родзинки, перемішала прямо в цьому деко, і все, вже від пергамента звільнила, вже перевернула, він ще, правда, тепленький. <laughs> Мені слина тече. Подивіться, який він бомбезний. Ммм, який він смачний. То вже Сергій з'їв, я йому дозволила виколупувати.
Ну так.
Добрий кусочок з'їв, але дуже смачно, направду. Так що хто так як я не любить сирник з тістом, все, дивіться, знизу він нічого не пригорів. От, це низ. Знизу він нічого не пригорів, зверху гарно запікся. Він в мене пікся на сто вісімдесят градусів менше години. Скоринка отака в мене припеклася, і ми зразу виключили, правда, Сергій?
Ну так. Ні, дуже смачні.
М. Кавалерка, і хто хоче готувати, хто з нами новенький, Маєте посилання на мою сторіночку. Зараз я там змонтую відео і виставлю в пост, як я готувала цей суперовий, суперовий сирник по Галининому рецепту. О! Смакота.